Шановні друзі, вітаю! Напевно, самим частим запитанням, з яким я зіштовхуюсь на вечірніх стрімах, звучить так: який премтанк восьмого рівня ти порадиш купити за бони? І щоб поставити всі крапки над цим питанням, я і вирішив зробити дуже вичерпний ролик, де оберу навіть не один танк, а цілих три, які з легкістю можу рекомендувати своїм глядачам. Але і це ще не все. По цим машинам я зроблю повноцінні гайди, де навіть вкажу оптимальні збірки обладнання та в яких випадках їх застосовувати. Не забуду також і про польову модернізацію. Тому буду вдячний вам, якщо підтримаєте мою роботу лайком, а канал підпискою з дзвіночком, з усіма сповіщеннями, щоб не пропускати інший корисний та розважальний контент. Почну з того, що всього в нашому внутрішньоігровому боновому магазині для купівлі доступні вісімнадцять танків восьмого рівня. І обрати всього три машини з однієї сторони складно, а з іншої сторони доволі просто, враховуючи те, що на кожній з представлених бойових одиниць я зіграв достатню кількість боїв. І до оновлення один двадцять два я б навряд чи поставив трійку найкращих французького важковаговика А М Ікс М чотири М Л Е сорок дев'ять Liberté. Якби не суттєве покращення машини, простими словами ап, яке відбулося шостого вересня дві тисячі двадцять третього року. І тоді наш танк отримав буст в швидкості повороту шасі, отримав дуже солідний огляд, який у стоковому стані складає аж цілих триста дев'яносто метрів, та саме головне – це суттєве покращення стабілізації гармати та її часу зведення. Броню розробники не чіпали, але ви і без мене напевно знаєте, що по ній мало запитань. Маємо доволі міцну передню частину корпусу та суперміцну башту, яка пробивається лише в невеличку башточку. Пам'ятаємо лише одне, що танкування від бортів, особливо впритул до противників, навряд чи принесе нам якийсь профіт, бо підставляємо ось цей неприємний скос броні, в якому, як ви бачите, плюс-мінус двісті міліметрів приведенки. Цю купу французького металу на передній позиції з легкістю перемістить двигун Maybach ві дванадцять ей сі сі, який дає високу питому потужність в розмірі п'ятнадцять кінських сил на тонну та при цьому розганяє нашого героя до мінімально комфортної швидкості в сорок кілометрів на годину. І коли вже доїхали, прийшов час розчехляти нашу гармату, яка, як я вказав вище, отримала доволі солідний комфорт ведення вогню. Тут маємо високе пробиття як основним, так і голдовим снарядами двісті тридцять два та двісті шістдесят три міліметри відповідно. А ось засмучуватись невисокій альфі в розмірі триста хп та не самому вражаючому Д П М в розмірі дві тисячі двісті хп на хвилину не варто. Адже граючи проти ворожих тяжів на самих гарячих точках, де нам і місце в бою, не особливо це і відчуваєш, враховуючи наші плюси. Там ми більше думаємо про те, як вигідніше застосувати свою броню або ж раціонально розміняти запас міцності. Якщо на конкретній ділянці є можливість зіграти від башти, то цим неодмінно треба користуватися, маючи чудові ка ве ен в розмірі мінус десять градусів.
Ну а якщо зручний рельєф відсутній, тоді граємо від лобової частини, яка добряче заброньована. Від бортів, як ми вияснили, грати заборонено. Польова модернізація налаштовується досить просто. В четвертій парній модифікації обираємо будування паралаксу для покращення нашого розкиду, все інше раджу не чіпати. А рольовий слот налаштовуємо на вогневу міць, для того, щоб поставити туди досилач. Виходячи з цих налаштувань, маємо дві основні збірки обладнання. Загартування, досилач, стабілізатор. Цей стак використовуємо в більшості випадків. Турбіна, досилач, стабілізатор. Ставимо, коли граємо в топі списку з шістками та сімками, коли необхідно швидше доїхати та знищити низькорівневу техніку, з якою ми відчуваємо себе дуже впевнено. Звісно, якщо маєте можливість, то встановлюйте трофейне обладнання. А ось на Chrysler K G F, який знаходиться на другому місці, загартування ставиться вже набагато рідше, аніж на француза, але про це трохи згодом. Розпочати я б хотів роботою над запереченнями у вигляді питання від гравців. Ну як ти можеш ставити премтанк на друге місце з пробиттям сто дев'яносто вісім міліметрів основною ББшкою? Він же не буде фармити. А я кажу, що буде. І дозвольте ще раз вам пояснити. Пробиття двісті двадцять, а саме таке пробиття в середньому основним снарядом мають більшість тяжів на рівні, всього-навсього більше на двадцять два міліметри від пробиття нашого учасника. При цьому і пробиття сто дев'яносто вісім, і двісті двадцять в дев'яносто п'яти відсотків випадків вистачить, щоб пробити, наприклад, ен ел де або слабку зону однорівневого противника. Плюс, на відміну від опонентів, американця наділено суперовою стабілізацією, точністю та часом зведення, що, на моє переконання, навіть враховуючи нижче пробиття, дає йому перевагу, адже вицілювати огріхи в броні набагато легше. І умовно, коли захисник буде копати землю, намагаючись вицілити лючок противника на відстані двісті-триста метрів, то Крайслер в цей час буде туди попадати. Не кожним пострілом, але все ж буде. Ну а якщо ми бачимо більш заброньовану високорівневу техніку, то і в першому, і в другому випадку прийдеться заряджати голду. Звісно, якщо не хочемо чути кожен шот, не пробив. Отже, сподіваюсь, ми закрили це питання. А якщо це так, то прийшов час поговорити про найсильнішу сторону нашого конкурсанта, і це його броня. Думаю, ви так само, як і я, не полюбляєте грати проти грамотного Крайслера, який вміє танкувати від своїх стаміліметрових бортів, роблячи просто неймовірну приведену броню в розмірі від двохсот шістдесяти і аж далеко за триста міліметрів.
Ще більш потужно виглядає його башта. Самим слабким місцем тут являється маска гармати з її двісті п'ятдесят чотири міліметри броні. Тобто мало того, що пробиття має бути від двохсот п'ятдесяти і вище, так ще ж треба вицілити ці маленькі зони біля ствола. А якщо подивимося по сторонам маски, то там броня починається від двохсот шістдесяти міліметрів, а в середньому десь триста. Також є дуже неприємна башточка, а це тому, що в самому слабенькому місці приведена броня аж цілих двісті сорок міліметрів, так і ще й розмір дуже маленький, називається «Спробуй влучити». Звісно, що пробити танк можливо. Бачимо ен ел де з доволі товстим ста вісімдесяти чотирьох міліметровим бронелистом, але його слабкою стороною є відсутність раціональних кутів нахилу. Також присутня підступна надгусенична поличка, яка, коли граємо трошки від рельєфу, може доволі добряче підпортити нам життя. Не забуваємо і про кришталеві кришки корпусу та башти, куди періодично буде прилітати від арти. Якщо говорити про рухливість, то тут є як дуже великий плюс, так і мінус. Плюсом є те, що питома потужність у стоковому стані складає неймовірні вісімнадцять цілих і три кінські сили на тонну, чим не можуть похизуватися навіть деякі середні танки. А ось мінусом являється його максималка в розмірі тридцять п'ять кілометрів на годину. Виходить так, що набираємо максималку блискавично, але, на жаль, в неї і впираємось. Тому, щоб хоч трошки покращити ситуацію, ставимо турбіну в рульовий слот, досилач та стабілізатор і отримуємо основну збірку для цієї машини. Інша збірка використовується на маленьких мапах, таких як Енськ, Хімки та інші, і виглядає вже так: загартування, досилач та стабілізатор. В польовій модернізації обираємо будування паралаксу, а рульовий слот налаштовуємо під турбіну. Так само, як і у ей ем ікс, наша стихія – це перша лінія у бою. Користуючись потужною бронею, граємо від борту та накидаємо комфортною гарматою у відповідь. На відміну від француза, ми не можемо похвалитися хорошими ка ве ен, а тому ефективно грати на рельєфах нам доволі проблематично. Але якщо ви навчитеся правильно застосовувати сильні сторони віце-чемпіона, то він стане одним з ваших найулюбленіших премтанків. Ще більше шансів стати вашим фаворитом має радянська П Т Т сто три. Перше місце, безумовно та без вагань, віддаю саме їй. І давайте разом з вами перелічимо плюси та мінуси лідера нашого рейтингу. Почнемо з гармати. Альфа Страйк в розмірі чотириста сорок. Записуємо плюс. Так, звісно. Пробиття взагалі без вагань. двісті п'ятдесят вісім пробиває основна Б Б, триста сім голдова. Ще маємо дуже солідний фугас з альфою п'ятсот вісімдесят хп та пробиттям шістдесят п'ять міліметрів.
Точність нуль тридцять один, час зведення дві цілих сімнадцять секунди, Д П М три тисячі, чудова на ділі стабілізація, та ще й К В Н мінус вісім ну просто кричать нам про те, що танк має одну з найкращих гармат на восьмому рівні. Єдиним мікромінусом я вбачаю не саме високу швидкість польоту снарядів, але знову ж таки, навіть тут є плюс у тому, що всі три види мають однакову швидкість вісімсот сімдесят метрів на секунду, а тому не треба робити іншого упередження при зміні снаряду. Переходимо до рухливості, і якщо хтось скаже, що вона погана, я не погоджуся, адже маємо мінімально комфортну максималку в розмірі сорок кілометрів на годину. Та хоч і не імбову, але і не саму низьку питому потужність чотирнадцять кінських сил на тонну. І прошу зауважити, що це без встановленої турбіни. А замість турбіни я пропоную поставити загартування для збільшення нашого запасу міцності, для того, аби грати ближче до противника. Так-так, не дивуйтеся, незважаючи на те, що розробники називають цю П Т саме снайперською, я все ж рекомендував би практикуватися грати поряд з лінією зіткнення. Звісно, що робити це необхідно з головою і бажано граючи від нашої заброньованої башти, у якої все ж є невеличкі вразливі зони по краям гармати, там в нас двісті двадцять міліметрів броні. Також, звісно, пробивається і башточка. Але що туди, що туди, треба ще попасти. А ось інші зони танкують доволі впевнено, і навіть стволи десятого рівня. Корпус, на відміну від башти, не танкує майже нічого. Тут навіть від доволі добрячих стоміліметрових бортів особливо не пограєш, адже скіловий гравець обов'язково буде бити вже в ось це місце під баштою. Тому, щоб не давати часу противнику вицілити наші слабкі зони, треба покращувати стабілізацію для того, щоб самим давати швидкі шоти, граючи з противником в гойдалки. А тому поліпшені механізми повороту наші друзі. Разом з ними ставимо досилач та загартування, і основна збірка обладнання готова. Альтернативна збірка націлена швидше знищувати, знову ж таки, низькорівневих супротивників. Досилач, турбіна, механізми повороту. Також покращуємо набрану швидкість і в польовій модернізації за допомогою поліпшеного шасі. Потім обираємо будування паралаксу для покращення точності та штанговий перископ для більшого огляду. Рольовий слот налаштовуємо на живучість. Після таких маніпуляцій тиснемо кнопочку в бій і нагинаємо на найсильнішому танку за бони. І хто знає, можливо, згодом боновий магазин буде оновлено і туди потраплять ще сильніші машини. А на сьогодні все. Дякую вам за підписки, вподобайки та коментарі. Та пропонуйте цікаві ідеї для наступних відео. Якщо у вас є запитання по тій чи іншій машині, ви завжди можете задати їх на вечірніх стрімах та в спільноті Telegram. Посилання в описі. Дякую за увагу. Слава Україні!